Привіт, друзі! У чому суть і сенс життя? Безліч людей кажуть, що сенс життя – це народити сина, посадити дерево, побудувати будинок. Чи це так? Чи може все-таки є щось більше за це? На самому початку Біблії ми бачимо, що Бог звертається до землі і каже: нехай земля породить живих істот кожного роду, нехай буде багато великих та дрібних худоб і диких звірів. І сталося так. Буття, 1 глава, 24 вірш. Також і до води, звертаючись, сказав: нехай породить вода плазунів, душу живу, і птахи нехай полетять над землею по тверді небесній. Буття, 1 глава, 20 вірш. Тільки при створенні людини Бог звертається до самого себе і каже: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. Буття, 1 глава, 26 вірш. І це нам говорить про те, що людина створена за подобою Божою, а отже, і сенс життя потрібно шукати не в земному, матеріальному, а в божественному, вічному, бо Бог вічний. Ісус прийшов на землю як насіння, і як насіння Він почав плодоносити, тобто народжувати духовних дітей, учнів, які так само, як і Він, могли піти цим світом і спасати людей. Він не думав про те, як стати багатим або влаштовуватись на найперспективнішу роботу. Він був зайнятим тим, щоб виконати волю Божу. То якщо ми, так само, як і Христос, народжені, створені Богом, то чим тоді ми повинні займатися? У що ми повинні вкладувати свій час? У те, що помирає і підлягає тлінню, чи в те, що має життя вічне, сенс життя по-справжньому? Людина знаходить тоді, коли приходить до Бога. У цьому і є суть, щоб творіння з'єдналося з Творцем. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже, щоб пізнавати Бога і знайти вічний сенс життя. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, духовного спілкування та психологічної допомоги. Хай благословить вас Господь.